Усім привіт! Завершую сьогодні своє чергове замовлення. В'яжу ось такої альпаки Royal New. 250 метрів на 100 грамів. І склад ниточки 55 акрилу, 15 альпаки і 30 вул. Гарненький склад. Мені дуже подобається. В'яжу не перший виріб з цієї пряжі. Ось така резиночка, такий манжетик. І хочу вам показати ось таке закриття. Зараз я закриваю низ виробу і хочу вам показати. Це рукавчик. Ось така горловинка. Тут зроблена хибна кетлівка. Ось так. З цієї сторони патентна резиночка. Цей кардиган без гудзиків. І так, дивимося закриття. Петлі, якими я буду закривати свій край виробу, називаються коміркові. Чому коміркові? Дивіться, ось такий він, ось так гарно розтягується. Мені дуже подобається, як він виглядає на вовні, на напіввовні. Ось так розтягується резиночка. Цим методом можна закривати любі вироби. Це можуть бути і шапочки, і шкарпеточки, і шарфики та будь-що. Ось такий виходить край на великому виробі. І зараз я вам покажу, як робляться коміркові петлі. Чому коміркові? Тому що вони ось так Ось так виглядають як комірці. В'яжеться, закривається лицьова і виворотня петля по-різному. Лицьову трошки важче закривати, але воно того вартує. Тож починаємо. Ми беремо першу петлю на праву спицю, і у нас з вами виворотня петля. Для виворотньої петлі ми робимо звичний накид. Пров'язуємо виворотню, протягуємо петлю через накид, не витягуємо, щоб петлі були однакові, і пров'язуємо через першу петлю. Це у нас виворотня. Тепер в'яжемо лицьову. Робимо накид з іншої сторони до себе. Пров'язуємо лицеву петлю. Ось так. Пров'язала. Тепер нам треба попасти під накид. Заходимо під накид, пров'язуємо петлю у накид, не витягуємо сильно і пров'язуємо її з останньої петлі. Виходить ось так. Далі у нас знов виворотня, накид від себе, виворітня, пров'язуємо її через накид, протягуємо і протягуємо через петлю. Лицьова, накид до себе, пров'язуємо лицьову і протягуємо її Через накид. І робимо їй комірець. Ось так виходить. Якщо у нас декілька, дві або три виворотні або лицьові петлі, ми пров'язуємо воротникову петлю тільки, закриваємо тільки першу. Наприклад, у нас виворотня, робимо накид, пров'язуємо виворотньою, ось так. А далі у нас знов виворотня, то іншу виворотню ми вже закриваємо просто як виворотню петлю. Ось так закрили і ось так проділи. Точно так же і з лицевими ми поступаємо. І якщо у нас далі дві лицьових, першу ми робимо з воротничком, <laughs> першу ми робимо з комірцем, а другу ми пров'язуємо як звичайну петлю. Закриваємо, не пров'язуємо, закриваємо. Ось так. Складненько, але неможливо, нічого немає. Тому, дівчатка, кому подобається, робимо такий гарненький краєчок на своїх виробах. Він дуже еластичний. Я в'язала пряжу тут 250 метрів, я в'язала повністю увесь виріб на спицях 3,75, отакі кубічні від Knit Pro, тому що у мене увесь виріб резиночкою йде. І дуже гарно він ще розпушиться і буде така краса для когось гарної дівчинки. Тож я бажаю всім успіху, удачі, гарного настрою, в'яжіть собі на радість.